Вони ніколи не були у Харкові, не доїжджали. Хоча, дивлячись на кількість прихильників, яких ледь-ледь вмістило лаунж-кафе «Фідель», це лише початок. Їх тут слухають, люблять, розшифровують.
Небо голубое, город золотой. Мне так хорошо с тобой, я внутри такой пустой. Я такой пустой, как в Черном море белый буй. Возьми себе на память поцелуй.
Групу «Ундервуд» було створено у Севастополі професійними лікарями Володимиром Ткаченко та Максимом Кучеренко. Один із них – анестезіолог, інший – психіатр. Назва групи з'явилась після покупки одноіменної антикварної друкарської машинки. На початку століття колектив вирішив завоювати Москву і відправився туди із демозаписами. Вони справили враження на продюсера лейбла «Снігірі» Олега Нестерова. На початку 2001 року СНГовщина заспівала про Гагаріна.
Он обернулся простой такой и белозубый незнакомый, пригладил волосы рукой, пока еще не сведен оскомой. Добрый, добрый рот его нежной, нежной щетиной рыжий касался. Пусть бы был никто, прощай, прощай, родной бесстыжий, жизнь била, била, да. Жизнь крыла, спалила Гагарин, я вас люблю. Гагарин, я вас люблю. Гагарин, я вас люблю. Гагарин, я вас люблю.
Ми творчо відносимось до того, що робимо, а у творчості багато невизначеного. Якби ми грали у якомусь одному жанрі, будь то дум-рок, або ж диско, або ж якусь музику для дівчаток підліткового віку, це одне. Ми себе зовсім не обмежуємо. Ми знаходимось на межі різних форм, які поєднуються із тим, що людей може зачепити. Оце те, що чіпляє, це для нас найважливіше. Далі ми проводимо свої паралелі і утворюється те, що люди називають Ундервуд.
Как будто правда, что вечный путь Господь бусует на укосы. Его подгоны горят, как ртуть. Он так прекрасен, что нас колбасит. Белым светом наполнен, добрый славный себе смеется. Душа его, как полигон, ему светло, и ей
Їх пісні потрібно видавати із тлумачним словником. Вони розширюють свідомість і світогляд. Група "Ундервуд" тлумачить свою поетику із задоволенням, але кожному залишає місце і для особистої творчості.
Со второго пути вдоль волшебных равнин уходил скорый поезд Москва кокаин. Ему мы сделали ручкой bye-bye. Наши души чисты, как искусственный снег. Ускорять нас не надо, мы и так лучше всех. А остальное в кавычки bye-bye. Я равно МЦ квадрат.
Головну формулу Альберта Ейнштейна далеко не всі слухачі зможуть пояснити, але більшість її дуже легко вимовить. Творчість Ундервудів давно в народі.
Розповідати про життя прямолінійно, як це робить поп-музика, нам нудно. Це не цікаво. Ми не для того були придумані. Ми використовуємо іншу мову, щоб донести якісь інші істини. Мова метафор і усіляких алюзій нам ближча. Ну, ми такі люди, нам це цікаво. Зрозуміло, що ми собі не обирали такий шлях. Ми самі його придумали.
Ундервуд продовжують стверджувати, що слова потрібно співати, а не друкувати. Тільки так вони сьогодні будуть почуті. Серйозність та глибина деяких пісень насправді стає поряд із справжньою поезією. Гра слів, гра із словами. Але коли на тебе навалюється усе це, то сприйняти відразу все не дуже виходить. А може, так і треба? Може, це у мене буфер пам'яті невеликий, а вона ще й дівоча. Публіка Ундервуд сприймала із захватом і у повітря не чепчики, але подушки кидала.
Мы, конечно, беспокоимся о кровообращении ваших нижних конечностей, но понятно, что вы сами хозяева своих нижних конечностей.